Цей рік як змінив вас? Чи буде ви такі ж книжки будете писати, як рік назад?
Я вже пишу інакше, вже ця інакша.
Ну як? Що у вас змінилося внутрішньо чи?
Це вже ми не встигнемо. Давайте на Фейсбука відповім, бо ще є 2 години. Або 3. Будь ласка.
Бо тут так готувалися брати вас автографи.
На що? Можна, але на чому? Це ж треба красиво.
А вони не є на чому. Вони готувалися. Діти, вибачте, але ще є дуже цікаве запитання, ми вас хочемо пані Дзвінко запитати.
Дозвольте питання дорослі люди. Так? Дозволяєте?
Так.
Шановна пані Дзвеніслава, річ в тім, що зараз це, ви бачите, у нас тут різноманітна аудиторія за віком, так?
Дуже так, але тим веселіше.
І чому ми саме наголос зробили на наших дітлахах місцевих? Тому що зараз у місті Краматорську, так, підводяться підсумки зимових читань.
Правильно.
Ви вже прийняли участь?
Це ж ми туди зараз їдемо і запізнюємося вже туди.
Це ви ще туди не доїхали, так? Ми хочемо підвести на наших діточок, які дуже так мобільно вам питання задають і бачать таку живу нашу письменницю з Києва здалеку приїхала вона до нас, ми дуже раді.
Діти просто супер.
Тому питання таке, скажіть, будь ласка, ось це проєкт Краматорський, ініційований «Вся Україна читає дітям». І сьогодні ви будете мати честь нагороджувати там переможців, так, зимових читань.
Ну, частину з них.
Ми хочемо залучити наших дітей до цих читань, тепер уже літніх. От з якою душею, якщо ви там не нагороджували, з якою душею ви їдете туди на цей захід? І що ви нашим читачам побажаєте тим, що ми до літа наближаємося і читати будемо, так?
Ну, я бажаю вам пошвидше читати книжки, вибирати авторів, швиденько їм писати, тому що літо дуже швидко.
Літом. А як же? Ви поспілкувалися з письменницею, тепер, прочитавши якусь сторіночку її книжки, можете написати свій відгук.
І може бути
Це тема літніх читань конкурсна. І стати переможцем. Сьогодні пані Дзвенислава буде нагороджувати наших також читачів міста Краматорська, це тепер наше обласне місто, де вони вже читали взиму книжки українських письменників, авторів, і можуть тепер мати нагоду знову спілкуватися з живим автором. Дякую.
Дякую вам дуже. Так, всі закриваємо.
Діти, давайте скажемо дякуємо. Дякую.
До нас ми дуже були раді.
Хочемо від нашого літературного об'єднання подарувати вам перший випуск наших віршів.
Дякую. Дуже приємно.
Літературне об'єднання «Саділ» у нас дуже мощне таке. Ми вас дуже хочемо, щоб ви нам зробили, подарили
Так що приїжджайте.
Зараз, секундочку, мені ж треба ручка.
нам. Так. Зараз ми дамо вам ручку.